Ви втратите багато друзів, якщо віднесетеся до своїх цілей серйозно. Тому в автобусі п'ятдесят місць, а в Lamborghini всього два. Самотність – це не слабкість. Самотність – це сила. Чому успіху досягають в більшості випадків на самоті? Погляньте на ваше оточення. Воно нічого не хоче міняти у своєму житті. Їх вже давно влаштовує робота в офісі по вісім годин, зарплата, премія та пенсія. Вони ні про що не хочуть думати. Швидше, аби додому, вихідні, ну і зарплату би ще підняли. Але тобі цього мало. У тебе зовсім інші плани на життя. Саморозвиток, бізнес, цілі, самопізнання. І їм просто не віриться в те, що ти кажеш. Якоюсь частинкою себе вони розуміють, що ти на шляху, який вони не змогли досягти, і просто будуть тебе зневажати і висміювати. Вони не хочуть нічого змінювати в своєму житті і схочуть тебе затягнути до себе. Над тобою може сміятися твоя сім'я, друзі, колеги можуть стати на твоєму шляху. І тобі просто не варіант, мать його не варіант, відмовлятися від своїх планів. Тому тут ваші шляхи і розходяться. Ти хочеш відірвати від свого життя найкраще, а вони вміють задовольнятися тим, що мають. Люди дуже рано перестають вірити в себе, свою справу і просто опускають руки. Або їх оточення змушує їх відмовлятися від своїх цілей. Вони не витримують тиску, опускають руки і забувають, чого вони хотіли та до чого йшли. І починають жити в режимі очікування, в режимі виживання. Але без боротьби за успіх немає цінності, тому продовжуй рухатись. Да, в тебе не вірять, просто продовжуй рухатись і працюй наодинці. Улюблена справа, твоя справа, не дасть тобі великих, великих, величезних грошей відразу. Спочатку просто вивези на ентузіазмі та дисципліні. Ні в кого, ні в кого не вийшло все і одразу. Ти з досвіду скажу, воно потім буде і далі йти. Вгору вниз, вгору вниз. Головне, саме головне, тримати траєкторію. Ніякого ниття, ніякого негативу. В жопу людей, які приносять в твоє життя негатив. В жопу людей, які приносять якісь сумніви. Не тримайся тих людей, з якими тобі не по дорозі. Ні образ, ні претензій. Просто не хочу з вами спілкуватися і все. Ти маєш мати в голові таку установку, ким ти хочеш бути. Тобто, я хочу бути такою людиною, мати стільки-то грошей, але не просто, щоб на тебе впала купа грошей, а конкретно за що ти маєш отримувати ці кошти. Задавай це питання постійно собі і постійно себе налаштовуй на таку хвилю. І ти житимеш у такому світі. Житимеш у світі, де не буде багато людей. І на шляху тобі зустрічатимуться такі люди на такій самій хвилі, як ти. Самотність і шлях поодинці на старті – це може бути найкраще, що тільки є.
Тому що самотність сприяє переоцінці себе. І коли людина працює над своїми цілями на самоті, вона має можливість глибше, набагато глибше зрозуміти свої сильні та слабкі сторони, свої страхи, свої комплекси і правильно з ними працювати. Це дозволяє правильно орієнтуватися у своїх діях та приймати обдумані рішення. А критикують тільки ті, хто самі нічого не може. Той, хто робить більше, ніж ви, ніколи критикувати не буде. Но коли у тебе будуть перші, найперші результати, ти і не уявляєш, як вони будуть тебе обговорювати. Скільки тобі потрібно говорити, скільки подібних відео ти ще маєш подивитися, щоб переглянути своє життя, свої дії. Тобі потрібно брати і робити, зміщувати свої фактори, які тобі заважають, в тому числі і людей. Ніколи не потрібно чекати, потрібно просто робити. Тобі ні в якому відео не дадуть чарівної таблетки. Просто дій, і ти впораєшся на сто відсотків. У тебе точно вийде. Я в тебе вірю. Просто потрібно ще трішки часу і зусиль. Тому закривай YouTube і починай діяти. Ти був на каналі ІНТЕГРІТІ, стаємо краще разом і побачимось у нових відео.